У зв'язку з нестійкою погодою та частими перепадами температури на видоймах міста періодично утворюється та зникає тонкий шар криги. Станом на сьогодні товщина льоду в зоні міської комунальної рятувальної служби складає 5 мм, а в деяких місцях вона взагалі відсутня. Тонкий лід в основному буває поблизу берегів, кущів, річки. Якщо проаналізувати кількість загиблих на воді по Україні, то ця цифра становить 2300 потонулих. По області налічується 69 осіб в нашому місті протягом 2011 року загинуло троє громадян. Як говорить статистика, значна частина людей гине не тільки в розпал купального сезону, але в інші холодні місяці. Два чоловіки у нас були це у февралі місяці і в ноябрі місяці, ті, які були обнаружені уже. были утопленники которые несколько уже дней пролежали в этом неустановленном месте а женщина у которой еще осталось трое детей то утонула в июне месяце вот. это все говорит о том что люди небрежно относятся к своей жизни то есть нужно купаться в тех местах где вы знаете место по сравнению с прошлыми и позапрошлыми годами можно сделать вывод о том, что у нас в зоне ответственности спасательной службы нашей коммунальной ни одного утопленника у нас уже за, практически за 8 лет ни одного не было. Это говорит о том, что э, спасатели готовы прийти на, и оказать первую медицинскую помощь, потому что за год на 25 декабря в наш медицинский пункт завернулось 75 человек. Но ну, это в основном только в купальный сезон, начиная с июня месяца и заканчивая где-то 15-м. Сентября. И, э, Сентября. было у нас один случай, когда водолаз обиход, когда был на службе, был видповедальный, то он спас целых три человека. Ну, правда, эти три человека, которые были в нетрезвом состоянии. Это основная из причин, которая все приводит к нашей гибели. Особливу увагу потрібно звернути батькам на дітей під час зимових канікул. Неодноразово нагадувати про небезпеку тонкого льоду на водоймах. Обов'язково знати, де і як ваша дитина проводить свій вільний час. Случаем, потому что у нас, уже начались каникулы детские. Они продлятся у нас до 10 января. Ну, Хоча і погода, можна так сказати, не зимняя, але природу не обманеш, все одно льот. І морози будуть у нас, і потрібно споритися за своїми дітьми. Тобто не відпускайте своїх дітей без присмотру. Завжди діти повинні бути під присмотром дорослих для того, щоб ви були спокійні, ваші родники були спокійні і близькі, щоб ваші діти завжди будуть на місці. Тому за вашими дітьми. Не потрібно відноситись до цих правил як до простої інформації. Про їх нагадування та застереження зайвий раз корисно послухати не тільки дитині, а й дорослому.